Меблевий салон «Єврохата» пропонує широкий вибір меблів для вашої оселі. Зокрема, дивани-книжки, дивани Тиціан, Жером, Рафаель, Морізо, а також шафи-купе, комоди, тумби під взуття з сідушкою, дитяче ліжко з шухлядками. Через магазин надається розстрочка без відсотків на чотири, шість та десять місяців, а при покупці в розстрочку від семи тисяч гривень – подарунок. сорок варіантів вибору тканин на дивани. Протягом передпасхального періоду та на пасхальні свята до десятого травня діють знижки до двадцяти відсотків. Меблевий салон «Єврохата» на Соборній, двадцять. Телефон нуль шістдесят три сто тринадцять сорок дев'ять вісімнадцять. Травневі свята схожі на маленькі канікули, дні, коли можна помандрувати до моря, в гори, просто добре відпочити. З'являється час для цікавих та смачних експериментів на кухні, святкового шопінгу, фотополювання тощо. А як проводять свій час фастівчани, ми поцікавилися у них на вулицях нашого міста. Скажіть, будь ласка, як ви проводите взагалі травневі свята?
Дома.
З родиною?
Да. У сім'ї, з дітьми.
Травневі свята буде підготовка до Пасхи, травневі свята будуть, будуть м'яса зажарюватися, дача зроблена, ми тільки знаємо роботу, ми відпочинок уже так собі, як прийдеться. А тоді прийдуть внуки, будемо з внуками.
В основному з внуком. Хочемо в ліс виїхати, пожарити сосисок. З ним провожу время. В основному. Дачу вже посадили, так що будемо трохи відпочивати.
В село в Вінницю їдемо до бабушки.
Відпочиваю з друзями, навіщаю родичів.
І на городі, де ми будемо проводити. Бачите, погода встановилась тільки що.
На роботі.
Ми будемо відпочивати, напевно, більше в сімейному кругу, спілкуватися зі своїми рідними, перевідувати своїх бабусь, дідусів та робити їм приємні подарунки.
На дачі, з сапкою, з лопатою. Як кажуть, свято праці, тому їдемо на город.
Ми з родиною.
Можливо, кудись виїдете?
Ні, ми не будемо виїжджати, до нас будуть приїжджати наші батьки.
На городі. Копати картошку садити. Картошку садити.
Наша молодість і моє життя пройшло у святкових травневих святах, отут на демонстрації. Ми завжди возлагали квіти до всіх пам'ятників обов'язково. Ми Вітали е, учасників, інвалідів, ветеранів війни обов'язково. Ну, а свої лічні свята, пікнік, родина і, і все, такого <laughs> більше немає нічого.
Можливо, там підемо кудись гуляти, можливо, поїдемо в ліс.
Але взагалі ми будемо вчи... ну, готуватися до екзаменів. То, да, бо дев'ятий клас випускний і да, п'ять, п'ять екзаменів.
Бо ми... У нас п'ять екзаменів.
Є чим зайнятися, так?
Да.
Так.
Ну, хотілося б, звісно, віддихнути на природі, але виходить, що буду працювати. Так що кожному своє.